одинадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року між відділом освіти, сім'ї, молоді та спорту Семенівської селищної ради та товариством з обмеженою відповідальністю Phoenix Oil Energy заключено договір, договір про закупівлю е, за кодом нафта і дистилянти на суму два мільйони п'ятсот сорок шість тисяч дев'ятсот сімдесят три шістдесят гривень. У зв'язку із майбутньою реорганізацією постачальника ТОВ Phoenix Oil Energy, про що відділ освіти було повідомлено засобами електронного зв'язку, сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року укладено додаткову угоду номер два про зменшення договору на сімсот шістдесят одну тисячу сімсот сорок вісім гривень. Строк дії договору закінчився тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в результаті проведеної закупівлі шляхом запиту ціни пропозицій між відділом освіти та ТОВ «Інком Фінанс» закупівля за кодом нафта і дистилянти укладено знову ж таки договір на суму п'ятсот чотирнадцять тисяч триста сімдесят дев'ять гривень. Строк дії договору до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Та отримано талони на вказану суму. Станом на сьогодні талони не використані у зв'язку з відсутністю палива на А З С на території Семенівської громади. Відділ освіти звернувся із листом до постачальника про вирішення вказаної проблеми. Ну, на сьогодні, на даний момент, ми очікуємо цю відповідь. Також спілкування відбувалося між відділом освіти і працівниками, а саме із фінансовим комерційним директором даної фірми, із бухгалтером ТОВ, ТОВ «Інфокам Фінанс» та менеджером ТОВ «Інфокам Фінанс», які щоразу нам говорили про те, що з дня на день якраз будуть відповідні, відповідне паливо. Відділ освіти щороку у грудні проводить закупівлі палива для підвозу дітей до закладів освіти громади на період проведення закупівельних процедур у січні. У зв'язку з ситуацією, ситуацією, яка наразі склалася з паливом, відділом освіти було заключено договір десятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на допорогову закупівлю у сумі дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот сім шістдесят гривень, шістдесят копійок гривень. Цей бензин використано на сьогодні. двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року були запущені торги запиту ціни пропозиції по закупівлі нафта і дистилянти. двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року торги не відбулися по причині відсутності учасників. тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року повторно запущено торги, знову ж таки, по нафті і дистилянтах. І розкриття якраз торгів сьогодні, четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року о десятій годині. Так що будемо надіятись на те, що торги відбудуться.